Чотирьох буде в чемпіонаті чи ні? А? В одному місці всі чотири будуть грати? Чемпіонат. Отдельно, да? По дві ігри теж полуфінал.
Неточна передача з боку Кричевського. 16 секунд ще залишається до перерви. Там аут неправильно виконали. Представники «Авангарду» тепер за бокової лінії будуть розігрувати м'яч. Гравці у білих футболках. І зараз, вочевидь, останню атаку у першому таймі будуть проводити представники «Авангарду».
5 секунд, Киря, туда. 5 секунд, Лёх.
Чорноштан. Тут потрібно до удару довести справу хоча би. Пробиває Шестопалова, вже після сирени це стається. І, зрештою, перший тайм завершено з рахунком 2-0 на користь «Авангарду».
Розпочався другий тайм у поєдинку «Авангард Київ» FAVBET Team. Рахунок 2-0. Після першої половини «Авангард», в принципі, почувається доволі впевнено, але хто слідкував за нашою трансляцією у першому таймі, той, напевно, погодиться, що FAVBET Team виглядав доволі гідно. На відміну від перших трьох матчів, коли підопічні Руслана Катаранчука щоразу пропускали повну торбу голів, щоразу поступалися розгромно. Сьогодні і збір відповідний у FAVBET Team, і моментів було чимало біля воріт Михайла Коваленка. І цілком заслуговували сьогодні на те, щоб хоча б один м'яч забити до перерви гравці у білому. Так, з цим не склалося, реалізація трішечки підвела. Авангард Київ теж мав вдосталь 100% шансів і зумів двічі відзначитися в дебюті. Андрій Хорошавін забив після асисту Олександра Браніша і уже на останніх секундах першого тайму відзначився Олександр Шестерньов. Зараз Шестерньов ще одного удару завдає, але Семачинський на кутовий переводить. Тож поки що 2-0. Стежимо далі за перипетіями цього двобою.
Удар відбувається. Симачинський переводить м'яч на ще один кутовий. Авангард Київ сподівається сьогодні здобути другу перемогу поспіль і набрати відповідно уже 6 балів після 4 зіграних турів. Favbet Team сподівається на камбек і на те, що вдасться сьогодні завоювати хоча б перший заліковий пункт у нинішній кампанії. Обидва колективи перед стартом сезону підвищилися у класі. Все-таки у попередній кампанії обидва клуби виступали у лізі Урбан Б. І ті, і ті фінішували у нижній частині турнірної таблиці, але пішли на підвищення і, в принципі, Авангард Київ починає набирати бали. Повторюся, друга перемога поспіль сьогодні може статися. Сьогодні у нас всі поєдинки цього туру в дивізіоні Урбан А будуть зіграні. Загалом 8 матчів у цій лізі заплановано. Це стартовий поєдинок. Далі о 12:10 Фортрес протистоятиме ФК Южбор. Южбор один із лідерів, який має 7 балів після трьох зіграних матчів. Фортрес ще поки не перемагав, маючи 2 бали після трьох зіграних матчів. Далі о 13:05 за розкладом розпочнеться двобій Стимула та ФК Дизайн Фасад. Стимул взагалі ще не втрачав очок, а Дизайн Фасад після повернення до нашого турніру ще поки не знає смаку перемог. О 14:00 Аванті зіграє проти ДТЕК. О 14:55 Сіндікейт протистоятиме ФК Бандольєрос. Дебютанти нашого турніру підопічні Олександра Волонця ще теж поки не перемагали. Сіндікейт минулого вікенду здобув першу перемогу. А вдалося це зробити саме у протистоянні із Favbet Team. О 16:45 один із найцікавіших матчів туру у дивізіоні Урбан А. Олімп, даруйте, Ажідаха Каскай проти Шевроле. Команди, які мають 100% результат, по дві перемоги здобули у стартових двох матчах. Так, о 16:45 за розкладом розпочнеться їхнє протистояння. О 17:40 Олімп зіграє проти ФК Джокер.
На полное есть? Полное есть такая?
І о 18:35 відбудеться заключний поєдинок усього суботнього ігрового дня. ФК Тріумф проти ФК Файна Тім. Ось така насичена програма в рамках цього туру у лізі Урбан А, тому неодмінно залишайтеся до кінця з нашою онлайн-трансляцією. Команди тим часом відіграли вже 5 хвилин у другому таймі.
Шестерньов. Шестерньов знаходить партнера. Але назад повертає вкрай невдало. Антон Гусєв. Шестопалов. Шестопалов знову Коваленко рятує, атака продовжується. І, зрештою, підчищає все-таки в обороні Антон Гусєв. Зворотня контратака. Пропозицій мало, тому Пархомчук обирає інший вектор, повертає назад. І тепер позиційний наступ. Будуть намагатися конструювати футболісти Авангарду. Олексій Пархомчук назад зіграв на партнера Браніш. Пархомчук намагаються високо зустрічати свого суперника гравці у білих футболках. Браніш спробував переадресувати м'яч праворуч, але м'яч не дійшов до адресата. Гусєв. Гусєв пробиває, Симачинський парирує цей постріл. Чимало сейвів здійснив і загалом по першому тайму ми відзначали обох кіперів. І Анатолія Симачинського, і Михайла Коваленка. Можливо, трішечки більше роботи було саме у Симачинського. Йому кілька разів і стійки теж допомагали у першому таймі. Чорноштан. 3 в 2 вихід для Favbet Team. Кричевський. Кричевський помиляється, точно в ноги супернику віддає м'яч. Але Пархомчук далі віддає неточний пас. Ще одна помилка у нашому матчі. Шестерньов підключає Устинова. Устинов. Простріл на дальню не проходить. Браніш підбирає. Браніш! Ще один шанс. Авангард продовжує марнувати момент за моментом. Симачинський крутиться, наче білка в колесі у рамці воріт. Раз по раз рятує свою команду. Шестерньов. Устинов. Повертає на граючого тренера. Шестерньов. Браніш. Степаненко. Впевнено контролювали м'яч гравці Авангарду. Тільки но я про це заговорив, як назад передачу зовсім невдалу, незручну для партнера віддав Богдан Степаненко.
Браніш. Симачинський парирує добивання Степаненка, а той уже просто розстрілює ворота суперника. 3-0 стає рахунок на 29-й хвилині. І, зрештою, Авангард Київ стає ще на крок ближчим до другої перемоги поспіль. Так, 3-0 для команди у фіолетово-чорній формі. Просто наче цвях вбив м'яч у сітку воріт суперника Степаненко. Але з огляду на свою позицію, з огляду на те, що майже ніхто йому не заважав, просто не мав права схибити. 10-й номер у складі Авангарду. Намагається завести своїх підопічних Руслан Катаранчук. Помітно, що трішки пригніченими виглядають футболісти Фавбет. Другий тайм вони вже не настільки активно проводять в атаках, як це було до перерви. Зараз пас в розріз не проходить. Катаранчук не встигає до м'яча першим. Його випереджає Гусєв. Блискучий підкат у виконанні Кирила Чорноштана. Чорноштан. Чорноштан перед воротами. Все ж таки не влучає він з близької відстані у рамку воріт суперника. Назаров. Катаранчук. Чорноштан. Проходить стіночка. Чорноштан. Скидка на Катаранчука. Ціла серія рикошетів, але до удару не доводять цю комбінацію гравці у білих футболках. Спроба контратаки Авангарду. Гусєв. Гусєв під ліву пробиває повз ворота. Антон Гусєв.
Вводить будем? Азарова як зовут? Микола Янович? Саме він. Ты игрок высшей лиги. Человек окрыляется.
Коваленко далеко вперед завантажує. Ковриженко випереджає суперника. Ковриженко грає ризиковано перед власним штрафним, але вдається вивести м'яч із небезпечної зони. Устинов. Устинов у спину штовхає суперника. Так, порушення правил з боку Устинова все-таки було зафіксовано. Це, до речі, перший фол для Авангарду. 1-1 за фолами. І, до речі, Фавбет Тім Здалося, що спробує поатакувати у 5 польових. Руслан Катаранчук в такому амплуа з'являється. Так, потрібно ризикувати. 8,5 хвилин залишається. Відставання в 3 м'ячі за такий відтинок часу. В принципі, відіграти реально. Але зараз помилка, подібні обрізки при грі з п'ятим є абсолютно неприпустимими. Ворота залишаються порожніми. Ковриженко зіграв на Глуховського, той пробиває з дальньої дистанції. Хорошавін, Гусєв. І Авангард втікає в атаку, і ще один гол. 4-0. Шостий номер забиває Микола Заянчковський. Тільки-но вискочив з лави для запасних і відразу ж скористався відсутністю повноцінного голкіпера у складі Фавбет Тім. Руслан Катаранчук там захищав ворота. І, зрештою, рахунок стає 4-0 на 33-й хвилині. І все-таки інтрига у цьому матчі починає потроху відмирати. Знову помилка при грі з п'ятим, ворота порожні, і ще один гол. До речі, знову забиває Заянчковський. Два голи в інтервалі якихось 30 секунд, можливо, навіть менше. Ось, власне, Авангард доводить свою перевагу до розгромної. Дуже хороший перший тайм, вдосталь, розсип моментів ми побачили від Фавбет Тім до перерви, але після перерви якось трішечки розклеїлися гравці Фавбет Тім. І схоже, що сьогодні в четверте поспіль підопічні Руслана Катаранчука програють розгромно. Ось, власне, з урахуванням цих 5 пропущених команда має вже 37 пропущених голів після 4 матчів. Тобто більш ніж 9 голів в середньому за гру пропускає Фавбет Тім. Максимально неприємна статистика і, зрештою, Фавбет залишатиметься і надалі на дні турнірної таблиці у дивізіоні Урбан А. Але все-таки за якістю гри, повторюся, перший тайм проти Авангарду виглядав доволі обнадійливо. І це позитивний сигнал для Фавбет. Сподіваємося, що команда далі зможе більш тривалий відтинок часу демонструвати таку ж якісну гру. І, можливо, найближчим часом це вже призведе й до покращення результатів. Що ж до Авангарду, то команда Олександра Шестерньова дійсно здобуває другу перемогу поспіль, набирає 6 балів і дещо піднімається по турнірній таблиці. Приблизно 6 хвилин ще залишається. Некрасов перед воротами, і Некрасов все ж таки заштовхав м'яч у сітку. Без голу Фавбет не залишає поле.
Ну що, я зажевріло там чи ні? Ні?
Віталій Некрасов на 35-й хвилині забиває гол престижу.
Упустил ты тоже благодаря?
Некрасов прекрасно грає у відборі. Некрасов хитнув суперника. Некрасов! Коваленка все-таки не переграє.
Тайм-аут, Фавбет.
І тим часом Favbet Team бере тайм-аут приблизно за 5 хвилин до завершення другої половини. Повернулися команди. Ще одна спроба з боку Favbet. Підключити п'ятого польового. Знову Руслан Катаранчук у цій ролі. Так, два голи команда пропустила, граючи з п'ятим. Тепер ще одна спроба. Цікаво, чи виявиться вона вдалою. Приблизно 4 хвилини залишається до кінця другого тайму. Рахунок у нашому матчі 5-1.
Шестерньов повертає назад на голкіпера, той під тиском Кричевського опинився. І змушений був уже просто вибивати м'яч на чужу половину поля. Нехай навіть безадресно. Ще раз нагадаю, що наступний матч, який у нас заплановано в програмі суботнього ігрового дня, це ще одне протистояння у дивізіоні Урбан А. Зустрінуться Фортрес та Южбор. Зараз ще один удар у порожні ворота. Все-таки не клеїться гра з п'ятим. У Favbet Team забиває Антон Гусєв. І знову Авангард Київ повертає собі розгромну перевагу в рахунку. На 37-й хвилині відзначається ще й Антон Гусєв. Але попри все, не відмовляється від своєї тактики гравці Favbet. Можна дійсно в таких бойових умовах награвати даний елемент. Можливо, за кілька турів ми побачимо вже добре налагоджену гру з п'ятим польовим у Favbet. Сьогодні вже втрачати нічого, тому дійсно наразі це таке собі тренування з підвищеною відповідальністю для підопічних Руслана Катаранчука. Шелест зіграв на Катаранчука. Катаранчук помиляється, знову ворота порожні. Тут м'яч уже не летить у площину, тому Катаранчук навіть не поспішає назад.